Христос народився! Славімо Його! Доброго раночку, мої глядачі! Доброго різдвяного раночку вам! І привіт вам із наших чарівних Карпат, із чарівної, неймовірної Верховини. Сьогодні чудовий ранок, сьогодні тихо, погода неймовірна, краєвиди шикарні. І сьогодні разом з друзями я вирушаю на неймовірне дійство, на велику різдвяну коляду. Здогадались? І так, я вирушаю в селище, яке є осередком української культури, селище, яке має неймовірну енергетику, селище, яке має неймовірно шикарні краєвиди на всі 360 градусів, селище, яке в свої часи приглянули відомі митці наші українські, такі як Леся Українка, Іван Франко, Ольга Коцюбинська. І там, даже в цьому селищі, побудував собі віллу для відпочинку перший президент України Михайло Грушевський. Ну так трошки здогадались? Так, я їду в Криворівню, щоб бути свідком цього неймовірного дійства. Я давним-давно чекала і запланувала собі цю поїздку, щоб бути свідком цього дива, дива, яке славиться, ще раз повторюю, не тільки в Україні, а і за її межами. Сьогодні я буду присутньою на різдвяній коляді в Криворівні. Недарма Криворівню вважають різдвяною колядницькою столицею України. Сьогодні буде щось неймовірне. Просто бачила багато роликів з тих років. Ця коляда збирає безліч людей. Приїжджають люди з усієї України. І не тільки з України, щоб бути свідком цього неймовірного дійства, щоб прикоснутись до нашої, доторкнутись до нашої історії, яку зберегли гуцули в цих краях. І дякую їм, величезна їм подяка за збережені ці традиції, щоб відчути дух предків, щоб відчути, як насправді, як 100 років по тому люди святкували Різдво, і ці традиції донесли до наших днів, і величезна подяка їм за це. Боже, мені не віриться. І так, я вирушаю в Криворівню на велику різдвяну коляду. Тож, до зустрічі в Криворівні! Різдвяна коляда в Криворівні – це дотримування всіх автентичних, скажімо так, національних гуцульських обрядів. Різдвяна коляда в Криворівні – це неймовірне дійство, чиї традиції занесені до спадщини ЮНЕСКО. І так, ми відправляємося в Криворівню. До зустрічі в Криворівні. Це дійство буде проходити біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Церква старовинна, церква є пам'яткою архітектури, датується 1660 році побудована. Вона спочатку була побудована внизу біля річки Чорний Черемош, потім її Перенесли на пагорб, щоб її не зруйнували повені, і тому церква стоїть так трошечки на висоті, скажімо так, з дуже гарним краєвидом. Взагалі, на Різдво, мені здається, така атмосфера, мені здається, гори, самі гори відчувають, що настає Різдво, і гори, знаєте, так підтримують цю всю атмосферу свята. Просто неймовірно, це щось просто неймовірно. І тому до зустрічі в Криворівні. І так, ми прибули в Криворівню. Подивіться, яка черга з машин. Скільки вже приїхало людей, щоб бути свідком цього неймовірного дійства. Погодка просто шепче. Ви подивіться, яка краса. Криворівня, ти мене просто вражаєш своєю красою. І так, в мене питання. От цікаво, чому в Криворівні, іменно в Криворівні, така популярність цієї різдвяної коляди? А тому що тут, як ніколи і як нігде, зберіглися традиції святкування Різдва. Недарма Криворівню вважають... Дякую тобі, Боже, за все, дякую за цей день. Недарма Криворівню вважають різдвяною колядницькою столицею України. І тому тут збирається скільки людей з України, не тільки з України, з зарубіжжя приїжджають сюди, щоб бути свідками цього неймовірного дійства. Дякую, Боженько, за цей день, дякую тобі, Боже. Ми приїхали в Криворівню. Скільки людей зібралось, скільки людей приїхало в Криворівню на різдвяну коляду. Поки йде служба.
Кажемо «прости», це означає «вирівняй мою дорогу до тебе».
Ну, а ми чекаємо. Ми поки чекаємо.
Перепони між мною і тобою.
Таке місце зайняла.
Оце і є прощення.
Дай Боже так, щоб і до початку цього дійства тут стояти.
На бездоріжжі. Нам дуже потрібна
Дякую тобі, Боже, за цей день, дякую за те, що я бачу це, за те, що присутня я тут. Слава Богу.
Боже, прости мене за формам.
Ось колядники йдуть. Перша група.
Єпископами, монахами.
Слава Богу, я це бачу.
Прости за
Чекаємо, чекаємо, чекаємо на різдвяну коляду. Ось учасники коляди вже готуються, готуються до виступу.
Христос народився!
Славімо Його!
Дякуємо вам, газди, за ваш...
Зараз ось так ось.
Тут впереді. І так не видно нічого. А ви мені.
Ісусу Христу на даруночок, чесна дівчина вінок сплітає, за ню Пречиста не забуває, зволить їй мирно на світі жити, чеснім віночком голову накрити. Ой, чути, чути, грають трембіти по всій країні, по всьому світі. Усього року святої днини ми всі зібрали, та й з дощами ще раз се клонім Господу Богу, бо чесно нині уже в дорогу. Най у вас будуть вівці, корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові.
Дякуємо вам.
Добре, без шарик.
Весела днина, Христос родився, будем знавати, на Різдво рано колідувати, на Різдво рано весела днина, Різдву си тішить мала дитина, Різдву си тішить, в церкву вступає, на колідничків ще й поглядає.
Ну от і закінчилась Різдвяна коляда в Криворівні. Це дійство, ради якого варто було їхати 1000 кілометрів, щоб приїхати сюди і подивитися на всю красу цю, на всю автентичність, на культуру святкування Різдва в Криворівні. Це просто було неймовірно. Сказати, що мені сподобалось, нічого не сказати. Ой, ну не знаю, не хочеться мені звідти йти, не хочеться. Ну, чимсь таким, знаєте, РІЗДВЯНА КОЛЯДА В КРИВОРІВНІ має якийсь такий магніт, обладає якоюсь такою магнетичністю, правда. Мені не хочеться звідси йти, мені треба їхати ще далеко-далеко, але чомусь стою, слухаю дзвони і не хочеться йти. Дякую, дякую Богу за цей день. Я дуже рада, що я приїхала сюди. Я дуже рада, що я побачила, нарешті здійснилась моя мрія, давня мрія. Я приїхала в Криворівню на відому на всю Україну різдвяну коляду. Це було неймовірно. Дуже раджу всім. Приїздіть, приїздіть, подивіться, це неймовірне свято. Відчуйте дух Різдва, відчуйте наші традиції, які збереглися тут. Відчуйте, це просто неймовірно. Всім гарного дня, гарного настрою, всіх зі святом. Христос народився. Славімо Його! Всім привіт із Криворівні! Бачите, тут зібралось дуже багато туристів, людей з різних областей України і не тільки з України, тому що це свято просто притягує людей своєю автентичністю, своєю красою і зберіганням цих неймовірних традицій. Дякую цим людям, гуцулам, які зберегли ці традиції і доносять до наших часів. Зустріла випадково, чисто зустріла екскурсовода з міста Івано-Франківськ?
Області.
З Калуша, з міста Калуш. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому Криворівня вважається гуцульською різдвяною столицею України? Чому?
Ну, тут нема чого думати. Це все дуже просто, тому що умудрились у складні часи, в часи різних епох, різної влади, різних політичних ситуацій зберегти своє. Мабуть, своєю твердістю, що би не сталося, як би не було. Прийшло 25 січня,
грудня, грудня.
Трембіту в руки, скрипку в руки, одяг із скрині витягнули, у нас коляда.
Дякую, точно.
Що в кого де яка війна, в кого справи, у нас коляда. І цим, звичайно, збереглось. І я вже декілька років думаю, що було б дуже добре тут, в Криворівні, зробити фестиваль коляди.
Гарна ідея, гарна.
Не тільки гуцульської, але щоб приїжджали люди з різних областей, і щоб це був справді колядницький фестиваль.
І колядували по-своєму, от як в області.
Кожен регіон, але колядували, тому що Бог чує наші емоції, не так слова, як нашу душу і наші емоції, і те звучання слів, як ми їх вимовляємо. Всім миру, здоров'я, благополуччя.
Дякую вам. Христос народився. Славімо Його, славімо Його, зі святом вас. Дай Боже нам здоров'я, миру, процвітання і перемоги.
Єдності. Так, як в гуцулів твердості, так нам, Україні, єдності.
Єдності, дякую.
Єдності у всьому, а особливо у своєму, у підтриманні своєї, ну, неповторності,
своєї
Дякую вам, дякую. Зі святом вас іще раз.
В неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, в саду вишневім цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. В неділю рано сонце сходило.